U.КРАЇНА КАЗОК. Чорний кіт і мишачий король. Читає Олександр Ярема.
О, ви ще не бачили справжньої дивини. А я на віку своєму всякого бачив, всякого пробував, проживав і вам розкажу. Було таке в деякому царстві, далекому-далекому. В одному селі прогнали геть усіх чисто котів. Чогось вирішили собі, що ті коти дармоїди. Їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть. А сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, буде життя лучче. І сталося так, що пішли коти світ за очі. Одні коти стали самі собі жити в лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало. А знаєте, кому радість велика була? Мишам. Почали миші розживатися. Вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують, вбрання людям перетрубили дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. А жили в тім селі миші за своїми правилами. Був у тому селі мишачий король Гризь 112-й. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер став такий, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Він сам не те, що бігати, ходити розучився. Миша-кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112-го, куди йому заманеться. Король часто виступав перед своїм мишачим військом і обіцяв підкорити своїм підданим усю землю. А миші у відповідь тільки раділи і славили свого короля Гризя 112-го.
Минають дні, миші жирують, множаться, але не всім від того добре. Людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні, всі хазяйства пошарпані, нічого вцілілого, але не у всіх. Була одна сім'я у тім селі, жила добре. І була то сім'я, з якої спочатку сміялися, насміхалися. Послухали вони маму свою стареньку та мудру, і кота свого не вигнали. Всі їм казали, хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? А вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли. А він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу, і людям своїм був утіхою. А як біда проїла дірки у всіх запасах людських, то люди зрозуміли свою помилку, перестали сміятися враз з чорного кота та його хазяїв. Прийшов староста просити, аби дали Черниша постерегти комору хоч на одну ніч. Хазяїн кота питає, чи той піде, а той, що йому, знай м'явчить. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112-го Гострозубка виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе. Тому його звуть Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв Грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли людські запаси, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу селенну мишей?
Закричав грізно мишачий король тоді: «Зятю, побий цього чорного котяру!» Але щось пішло не так. Генерал Гроза котів прищулив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди. А король Гризь 112-й, найтовстіший і найнеповороткіший, звісно, вже був у лапах Черниша. Мишаче військо розбіглося. Кіт задоволено замурчав і мишам замість короля наказ дав. Мяу! Зараз ваш король стане моєю вечерею, а потім половлю вас усіх, якщо ви негайно не покинете це село. Король мишачий з переляку так запищав підданим та коту, що його було чути на всі осюди. Я ваш король! Наказую всім слухатися його! Я жити хочу! Ми все, пане Чернишу, зробимо, все-все. Щезнемо, і пам'яті за нами не лишиться. Лише відпустіть, ваше м'яколапосте. Миші слухняно одна за одною йшли з села під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь 112-й, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів кинулися вертати в село. Довго їх шукали, просили, благали вернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. Черниш в нас жив довго-довго. Хороший кіт був, нащадків лишив. Я постарів, а його діти й досі мишей ловлять. От така дивина була. Відтоді люди вважають, що чорний кіт в домі до удачі. Ви вже всі потомилися, але й казочка скінчилася.